Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаємо на каналі Ферма сільського вчителя. Ми сьогодні знаходимося в Немеччинцях і покажемо вам, як тут утримують корови. А так, бачите, зовсім інакший спосіб, як знімали ми у Купчин, не Купчинцях, а в Козлові, там у Віталіка. А такі коровки, бачите, теж силос, солома, але зовсім інший, інший метод утримання. Що є коровка? Назарчику, покажи привіт. Покажи привіт, отак. Дивіться. Е, що я хотів сказати? От бачите, поїлочки, кожна має свою поїлочку. Так. Це хотів би я подивитися, як діє ця дойка, як у них тут іде. Цікаво мені. Ну, зараз, певне, покажемо. То дойка буде йти е, з першої до другої, якщо я не помиляюся. Чорнорябі корів, корівки всі. Є дві стайні, двохрядні. Ну, от так. Зовсім інш, інша ферма, інше утримання. Тепленько все. Все чудово. Корівки віддихають. Гамить навіть жолобів нема у них, бачите, вони собі вже так простіше зроблено. Точно теж хлопці вже підгортають руками, певно. Нема техніки, щоб підгортати. Така красуня корова велика. Десь, певно, шістсот кілограм буде мати. О, це теж дивіться, має. Ух, як бик. Хочу вам показати сьогодні, якщо вийде, стане місце на телефоні, щоб це все познімати. Теж бички. Тут відгодівля биків теж йде. Що є? Облизуєшся, да? Попила води і облизуєшся. Красуня. Хлопці, яка вам подобається коровка? Та? А ну пішли ще з татом. Ні, це яка ця прикольна. Без рога. З макушку. Такі коровки. Ці собі відпочивають. Водичка, дивіться, от. Хоп. Все, воно вже на, на ході. Що, коровка є? О, дивіться, оце. Ну от взагалі. Така масть. Шикардосно, все. Так, пішли хлопчики помаленьку за татом. Зараз.
Покажемо все тут, розкажемо, що, як ми розуміємо, як бачимо. Нам дозволили познімати. Тут помаленьку, тато зараз хоп, перестрибай. Назарчику, чекай. Зараз ми тебе перенесемо. Раз, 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 хоп. Перенесли його сюди. О, яма. І всі гній туди йде. Там викачують на прицепи. Такий самий метод, як у всіх фермах, просто тут скрипки вузенькі. Ззаді. О! Туди. Яма, і там вже викачують на бік. Хлопці, не пхайте руки, бо будете чути силосом від вас. Отак ззаді собі стаєнько йдеш. Все йде як за давніх часів. Хвостики теж у всіх, бачите, підрізані, щоб менше мастилися. Цьому от. Що ти даєш коровці їсти? Да, ти теж даєш коровці їсти. Та вона вже поїла, лишай. Все, пішли, доста, доста, бо зараз все повна пазуха буде. Тоже, дивіться, коровка така коричнево-біла. Да? Коричнево-біла коровка. Дивіться, який колір має. Гарний, я не бачу таких ще коровок. А то попереднє, що показував, це теж є, дивіться, яка коровка, теж коричнева. Цікаві варіанти. Не можу сказати, чи вони продають тут коровки, чи не продають. Червона є коровка. Це так е, найде серед е, ч, е, білих чорного лебедя. Та, та, та так само. Що?
Ти є така, така моя.
Та ну погладь коровку.
Ти є така, ти є.
Що, що?
Є така моя.
Твоя така? Подобається тобі коровка? Пішли, пішли, пішли.
А моя. А моя.
Є коровка?
А та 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 та.
Так, ось ще одна така коровка е, є.
Є.
Коричнева відпочиває. Опа, помалу, Назар. Ще одна коровка така. Пішли. Що? Ти хотів, щоб показати тобі цю коровку? Коровка спить?
Тіта.
Та гарна коровка, да? Добре, пішли далі. Пішли.
Отак все працює, цей процес. Тепер покажемо ще дойку. Годувати тут, якщо попаде нам годівля, то буде добре, не попаде, то так і буде. Але тут все так само, так як на всіх фермах. Іде розкидач і розкидає, лише не знає, чи йде зразу на два боки, чи на один. Бо як там у Віталіка ми знімали, там на один бік. Назарку, ходи з татом. А тут будемо бачити, десь як воно собі достає. Вже не достає. Мені треба тако зробити. Раз. І підкинули. Ось і підкинули ці коровічко. Корове вімічко. Що поні в року. А вже корова має мати років. Ух, а груди, дивіться, які в неї це. У коня таких грудей нема. Та це капець. Танок. Це теж, дивіться, які груди має. І що нема сорту корів? Є. Щось у них в кожній корові є своє. Дивіться, які вона груди має. Це. Забувай. Велетень, не корова. І це так само, дивіться, які груди має. А вже взяти цю, все, вона вже дярочковета, вона вже не є така. Але молочна. От. Таке. Не переключайтеся, будьте з нами, буде продовження. Так, ми у певному родильному відділі. Дивіться, як котики відпочивають собі, такі котики. Класнющі. Так, і бичечки, телички маленькі. Боже, це, це лише родилося, це ще мокре. Лиш висохло. Дивіться, яка красота. Красота. Вони собі відпочивають так у кліточках. Їх тут будуть годувати. І все, і їх прохолодно, не є тут що теплиня. Боже, які ти гарненькі, маленькі. Так. А ну, хлопці, хто це такий? Бик малий? Гарний бичок? А ходіть, я вам ще когось покажу. Ану, ходи сюди. Олексійко, ходи сюди. Дивіться, хто тут є? А ну, не бий їх, лиш погладь.
Що, текла? Так, ідемо далі. Так, ідемо далі. Бичок маленький, да? Маленький бичок? Він ж родився недавно. Дивіться, вони вже просять їсточки. Тьфу на вас, красунчики. А такі гарні бичечки ростуть, телички, будуть майбутні корівки давати молочко. Дивіться, тут все підгорнули. Теж коровки. Так, зараз я підтягну, як це все виглядає. Бачите, хлоп шуфельку і погнав. Так, друзі, хочу вам показати е, <laughs> лайфхак. Дивіться. Ану, дивіться. Все, телятко, щоб не задушилося, за мною приселили. Та й коня, і все. І тихоша, сидить, підстелили і тепленько. Кліточки не вистачає. Так, а я хочу показати вже де старші теж. Так, а ми тепер на вулицю. От. По парі бичечків, телички собі мають гнізда такі. І тут живуть, на вулиці. Дивіться, друзі, ви не казали, що я щось придумав. О, під навіс. На вулиці вони собі тут живуть. Мають з балона на стіну. Тут. І по двоє. Тут одна. Тут теж двоє. Все, ну ходи, ходи, маленький, ходи. А ну гамай, гамай, сінце. Не можна. Олексію, куди ти солому? Ну поклав на місце. Це, це вже солому вже годує їх. То кака на солому, то відчищували від них. О, дивіться, яка те мазь теж така чоколядова. Таке лиш тьфу на вас. Чекай. А ця маленька? Класно. Ну теж не така шоколадова береться. От така телятка. І нічого, не мерзло, все виростають. Все люкси. А ця така маленька кнопочка. Така кнопочка маленька. Така маленька кнопочка.
Я.
І о, і все, тут далі вже все продезінфіковано, дивіться. От. Все продезінфіковано, побілено і чекає наступних жителів. Так, а ми йдемо далі. Прийшли на другу стайню, от тут уже бички більші, тут уже у них, бачите, є сіно, вже мука є, все, вже найбільші. Це, це телички, так, да, не бички.
Бички це, це.
Все телички. Вже стоють каністри такі, вони молоко, о, це вже такі великі тут. Бачите?
О, помаленьку.
Не, є й бики.
Є бики? А, бачите, ага, це більші бички вже. Ну, вони ще малі, вони можуть бути всі разом. Ні, це телички, той бичок. Це теж теличка. О, так собі по двоє. О, їх тут аж до самого кінця вони є. Дуже. Так що беріть на замітку, як тримають. О, це теж така коричнева класна.
То там.
А тут уже чуть менші.
Мама, то там.
Дівчатка, дівчатка.
То там.
Бачите, вони собі мають мукичку, сінце.
Теличка.
Отак. І зараз ми покажемо, покажемо бичків. Найбільших на відгодівлі. Не переключайтеся. Так, заходимо до стайні. Відгодівельний цех. Дивіться, бики. Так, Назарчику до бичків не можна лізти. Такі бичечки. Дивіться, вони вже такі чуть агресивні. Вони вже, вже такі по чотириста кілограм. Район щось такого. Може, є й менші, от бачите, ці десь такі. Дивіться, цей Назарку, куди ти йдеш? А тут є найменші бички. Є ціла стайня биків. Це, звісно, роги до цього. А ну. Ну, та різні є. У цього взагалі випалені. Випалені, не випалені. Такі бичечки. Дивіться, хочу вам показати бика єдинорога. Та десь відломив, що мовчухати відломив. Тож таке саме утримання, як корови, але тут є, бачите, ще о, борт. О, тут, що вони так не, не, не вимітують. А ну, чекайте, є тут у нас. Дивіться, такий бик. Один поки попав на стайню серед чорних. Але є, дають їм ще дерть до цього. Бачите? О, є мукичка, що не лише самий селус. Всякі є, є кращі, є. Ще ростуть, набирають. Цей теж. Дивіться, які є. На один ріг, один вломаний цей. О, такі. Зараз ми покажемо вам. Е, не було там можливості, тут зараз покажемо, бачите, якраз прийшли. Отак. Йде. Це не працює тепер, але можна зрозуміти, що воно йде по лінії сюди.
От, сюди мотор крути, так. І йде зараз на гору. Зараз ми покажемо.
Собі буде закривати.
Пусти. От сюди. Так. Викачують. Сюди під'їхає прицепчик і прямо на прицепчик падає. Прицеп широкий, великий. Колеса. Ось таке. Ще покажемо.
А то теж гріх облупляє.
Та я бачу, покажу. Ще покажемо овечки тут є. Там лише там е, собачка, ну ми йдемо зараз включу. Так, і ще на господарстві, дивіться, вівці є. Тоже. Кітні.
Не йди тут.
Собі мають загорожу. Там коники ми знімали, а тут вівці. Тоже силос, солома. І все. Може вони доються вже?
А?
Такі дійки мають вім'ї, може вони ж доються?
Якийсь позор.
Да. Ну, не знаю, друзі, напишіть, якщо вони такі. Ні, то вони мають бути вагітні. Вони такі вони бомболаті, кілюхаті такі. Знаю, що це за овечки, напишіть, будь ласка, на вашу думку, що це за порода цих овечок. Зараз ми притягнемо. От туди зайти не можна. Отак. Такі овечки гарненькі. Всім здоров'я, миру і добра. Підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть коментар і поставте вподобаєчку, якщо вам не важко. Буду вам дуже-дуже вдячний.
Я кажу.